Готуйтесь в січні війна. Це також приготуйтесь до візита Трампа в Україну. І увага, історичний момент. Вперше в історії США надасть Україні такі гарантії безпеки, як, начебто, ми є країною членом НАТО. Хоча ми нею не являємося. Також ще ніколи не було. П'ять хвилин назад завершилась прес-конференція Трампа та Зеленського в США. План миру 100% узгоджений, як я вам казав і раніше. Ви це не вірили, я вас розумію. Зараз детально вам процеси коротко розкажу, розпосюди це відео. Отже, завершилась їхня прес-конференція. Трамп офіційно заявив, що він приїде в Україну, готовий приїхати і зробити звернення для того, щоб Рада безпеки всього світу затвердила мирний план і Трамп надасть платинову гарантію безпеки для України. Як це буде виглядати? А сама угода буде підписана не між РФ та Україною, а між РФ США і Україною та США. Ну, скоріш за все, так буде 100% мирного плану згоджено. Єдине питання, яке ще не затвердили, це питання Донбасу, і воно має вирішувати стільки між Путіним та Зеленським особисто. Як це буде виглядати, я не уявляю. Уявіть, що це взагалі буде офлайн зустріч. Напишіть, що ви про це думаєте, як ви думаєте, це буде? Яка взагалі у них реакція один на одного була? До речі, по цій зустрічі можна було б дуже багато зробити різних висновків. Але побачимо, потім друзі. ось дивіться, чого Трамп так взявся за Україну і захищає. Україну. Україну. Ви думаєте, він такий сердовольний, оце йому так Україна важна. Отже, Трамп допомагає зараз Україні так, бо він хоче витащити рашку з плива Китая. Тобто він бачить як величезний ринок Китая, з їх величезною економікою цієї всієї історії. Вже влияють на, на рашку, які в них великі, взаємні, економічні і тісні по всім планам зв'язки, плюс територіально. Він приймаєте це противостояння, воно ж відбувається не тільки на лінії фронту, не тільки між рашкою України. Це між всім світами, всіма економіками світу, в тому числі і США, і Рашки, і Китая. І Трамп він в першу чергу бізнесмен, Він захищає бізнес свій і бізнес Америки. Бо це його країна, де ви жив, він живе свій бізнес, майже там знаходиться. І він, намагаючись відірвати Рашко від Китаю, роз'єднати їх і знов створити там тісні економічні зв'язки з Китаєм, бо там вже чіпи виготовляються. Там вже дуже багато чого в Китаї робиться, чого в цьому другому світі не робиться. Він таким самим чином, ну типа, робить добре і для себе. Ну і плюс у цей його момент, якби нацисізма, вети в історію як людина, яка от завершила війну між Україною та Росією, Лівіть, що це вообще буде. От тому, друзі, це виглядає досить серйозно. Тобто, ми, ну щоб він не стався, я не знаю, що це має відбутися. Готуйтесь, друзі. Нарешті я вам бажаю, щоб ми прокинулися один день і над Україною було мирне небо. Готуйтесь так. До виборів друзі, все знаходиться в наших руках. Я в наступних відео розберу а, оці 20 пунктів миру, які зараз є для України. Вони не всі гарні. Є пункти, де нам треба дуже бути толерантними і прийняти різні мови в Україні, різні культури і різні. Коротше, ми про це все порозмовляємо, але є пункти дуже гарні. Наші дипломати подомовляли за дуже гарні моменти, які українці можуть забезпечити, і гарантії безпеки на довгий період. Я гарний час для процвітання українців і надходження величезного ресурсу для відбудови України. Це все в наступних відео. Поки що, друзі, я вас вітаю. План миру узгоджений. Нарешті вони про це домовились. Можливо, ти взагалі дивишся це відео, і думаєш, може мій сон при температурі 40, але я думаю, десь в січні, 15-16 числа, ми проснемося і не повіримо, що це нарешті сталося. Дай Боже, щоб так і було, дай Боже всім а, дипломатам, політикам світу і так далі мудрості для того, щоб українці нарешті зажили і отримали достойне того ж, за що ми все життя боролись, і щоб ми мали відповідальність з вами, друзі, гідно використати цей шанс і розвивати Україну далі, попри всі негаразди, Тих, яких на жаль вистачає. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються на зв'язку. Всім папа. -па.